Колишній українець Ігор Крутий. Як викладачу з села вдалося прославитись на весь С Р С Р? Хто з українських олігархів є його найближчим другом? Чому для творчого зростання обрав Р Ф? Чи підтвердилась підозра на рак та як коментує початок повномасштабної війни? Про все це та трохи більше розповім я, Яна Порхун. Здобув освіту в Україні та чкурнув ПІДКОРЮВАТИ Москву. Написав чимало популярних хітів. Серед них пісня Олександра Сєрова «Я люблю тебе до сліз», Ірини Аллегрової «Незавершений роман» та третє вересня Михайла Шуфутинського. Акомпанував бельгійській співачці Ларі Фабіан, нагороджений званням народного артиста України. За які ж вчинки Ігор Крутий потрапив до української бази миротворця? Дізнаєтесь згодом. Ігор Крутий народився в місті Гайворон, що на Кіровоградщині, в родині єврейського походження. Тато працював диспетчером, мама – лаборантом. Після Ігоря народилася й молодша сестра Алла. Хлопчик змалечку виявляв інтерес до музики, якось знайшов вдома баян і непомітно для себе навчився грати. А в шостому класі організував власний ансамбль. Попри фінансові труднощі, батьки купили сину фортепіано. Мама наполягала, щоб син пішов до музичної школи, а згодом і до училища. Втім, успіх прийшов не одразу. У вступі до Київської консерваторії молодому хлопцю відмовили. По закінченню Кіровоградського училища пішов працювати викладачем музики в селі Бандурове. Згодом вступив до диригентського відділення Миколаївського музичного педінституту. Щоб прогодувати себе в студентські роки, Крутий грав у ресторанах. Саме там познайомився з майбутнім колегою Олександром Сєровим. Чоловіки досить швидко здружились і переїхали до Москви. Співпраця виявилась плідною. Із піснею «Мадонна», написаною Ігорем, Сєров переміг на конкурсі в Будапешті. Завдяки дуету з Іриною Аллегровою слава музиканта зміцнилась. Згодом композитор писав музику для інших естрадних виконавців – Кобзона, Пугачової, Леонтьєва, Гагаріної та інших. У вісімдесят дев'ятому році Крутий створив власний продюсерський центр «Арсе», а після розпаду Радянського Союзу обрав для професійного розвитку Росію, хоча зрідка ще реалізовував проєкти й в Україні. У дві тисячі одинадцятому році Ігор Крутий став продюсером четвертої частини «Фабрики зірок». Вже за рік отримав звання народного артиста України. Сталося це під час конкурсу «Дитяча нова хвиля». На цьому заході Крутий був головним організатором. Колишній президент України Віктор Янукович привітав проросійського композитора і вручив йому нагороду прямо на сцені. Та не українським президентом єдиним. За день до свого шістдесятиріччя отримав нагороду від російського уряду. Путін підписав указ про нагородження Крутого орденом за заслуги перед вітчизною третього ступеня. Крім того, у вісімнадцятому році Крутий був довіреною особою Путіна на виборах. За тиждень після інавгурації російський президент перерахував музиканту спонсорську допомогу. На той час майже чотириста тисяч доларів надійшли на рахунок Академії музики Крутого.
Того ж року ЗМІ підхопили чутки про невиліковну хворобу артиста. Причиною тому фото, на яких чоловік різко схуд. Як зізнався сам Крутий, про хворобу знав ще до народження доньки. Проте це не злоякісна пухлина, а кіста підшлункової залози.
Підшлункова залоза – дуже педантичний орган, говорячи мовою музиканта. Лікарі пополосали мене, але, дякувати Богу, відтоді минуло вже двадцять років. Мені дали пожити, щоб народилася Саша, і я написав пісні. Коли я одужав після операції, мене набрав Іосиф Давидович Кобзон і каже, що йому повідомили, що я помер. А я відповів, що живий, все нормально.
З часом музикант зміг вилікуватись та продовжив творчу діяльність на болотах. Неодноразово відвідував анексований Крим, а війну на Донбасі називав штучним конфліктом, за що й був занесений до української бази «Миротворець». У двадцять першому році Ігор Крутий засвітився на одному відео з Філіпом Кіркоровим та Ані Лорак. На ньому співали українську пісню «Рідна мати моя, ти ночей не доспала».
Все знайоме до болю, і дитинство, твоя материнська любов.
Остаточно Крутий попрощався з усім знайомим до болю на початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Артист не засудив російське вторгнення в Україну, а наступного дня створив телеграм-канал, де висвітлює свої творчі здобутки в Росії. Та за два роки війни в одному інтерв'ю все ж вирішив поділитись власною позицією і звинуватив в усьому Україну.
Так, Україна – це моя батьківщина. Там похований мій батько, там живе мій близький друг Рінат Ахметов. Зрозуміло, що у нас сьогодні є теми для суперечок, але він, як і раніше, мій найближчий друг. Олександр Солженіцин за багато років до нинішніх подій попереджав, що протистояння між Росією і Україною неминуче. Як він міг це передбачити за стільки років? Але думаю, що зараз між нами не війна, а штучна спроба конвертувати сьогоднішню невлаштованість українців у ненависть до Росії і розсварити два братських народи років на сто.
Нині композитор-путініст разом зі своєю родиною замовчують війну в Україні. Артист з гордістю висловлюється про країну-агресорку та бачить своє майбутнє виключно там. Наприкінці двадцять четвертого року провів концерт «Творчі вечори Ігоря Крутого», на якому виступали й інші зрадники України. Серед них Анна Асті, уродженка Черкас, Ані Лорак, родом з Чернігівщини, та, звичайно ж, побратим Крутого, з яким починали кар'єру в Москві, Олександр Сєров, родом із Миколаївщини. Схоже, зрадники навіть на сцені тримаються завжди разом, як справжня родина. До речі, про сім'ю. Першим коханням Ігоря Крутого була Олена, онука радянського держдіяча Бориса Бутоми. Жінка вирізнялась різким характером і цілеспрямованістю. Попри вагітність, покинула чоловіка. Причиною тому стали фінансові труднощі. На той момент Ігор заробляв дуже і дуже мало. А після народження сина жінка навіть заборонила колишньому наближатись до дитини.
Я її дуже кохав, а вона мене ні.
Із наступною обраницею Ольгою Ігор познайомився в Нью-Джерсі на записі концерту «Пісня року». Вони випадково опинились за одним столиком і обмінялись контактами.
Я одразу закохався в Олю. Запросив її одного разу в Нью-Йорку випити кави. Вже на третьому побаченні я запропонував вийти за мене. Сказав, що в мене є матеріальні проблеми, але пообіцяв вирішити їх.
І вже у дев'яносто п'ятому році Ігор з Ольгою одружилися. Жінка від першого шлюбу має доньку Вікторію. Ігор прийняв дитину і навіть дав їй своє прізвище. А за вісім років у подружжя народилася власна донька Олександра. Зв'язок із найменшою Ігор вважає особливим, але спілкуються здебільшого телефоном. У той час, як композитор працює в Р Ф, мама артиста, сестра та дружина з дітьми живуть в С Ш А. Справжній фурор спричинила новина про позашлюбного сина Крутого. Тривалий час Яків Мірошников був на вихованні у відчима Сергія. Чоловік навіть не здогадувався, що син йому не рідний. Мама Якова сильно хворіла і тільки перед смертю змогла розповісти йому правду. Одного дня юнак набрався сміливості та зателефонував Крутому. Музикант згадав роман із покійною Іриною Мірошниковою. Втім, сина до останнього не приймав та наполягав на Д Н К-тесті. Тест підтвердив спорідненість двох чоловіків. На запитання журналістів Крутий довго відмовчувався. Та все ж признав сина і навіть подарував йому розкішний будинок та автомобіль. Колись він був українцем, але вибрав кар'єру в країні-агресорці. Ігор Крутий є одним з найвідоміших композиторів пострадянського простору. Його музика звучала на сценах багатьох країн. Проте за роки війни він так і не засудив агресію проти України і залишився частиною російської естради. А як ви ставитесь до проросійського композитора Ігоря Крутого? Пишіть у коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!